Сергій, привіт! Слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Зі мною воротар команди Alser. На жаль, ви сьогодні поступилися команді Святобор з рахунком п'ять чотири, але показали дуже напружену боротьбу і якісну гру. Е, Скажи, будь ласка, чого саме вам сьогодні не вистачило для здобуття або нічиєї, або трьох залікових пунктів?
Е, Почну з того, що, в принципі, е, кубок так е, ми не планували грати, але потім в останній момент, так сказати, заявилися. Граємо чудово. Ніяких таких задач нема, тому, ну, не знаю, грали так. Десь, може, не сконцентровано, десь трошки розслаблено. Багато пропустили, чесно кажучи, сьогодні і в мене так якось гра не пішла, якісь такі, ну, курйозні трохи голи залітали. Не сконцентровано зіграли, нещільно в захисті, давали пробивати, мабуть, за рахунок цього і, і ми пропустили більше голів і програли. Спереду більш-менш нормально, і навіть у другому таймі проходили такі дуже цікаві комбінації. Давно такого не було, <laughs> так що якщо гра так буде складуватися в подальшому, я буду тільки радий, все нормально.
Гравець матчу хто? Глушков, на твою думку?
Глушко В'ячеслав, так, так.
Ну, тут безперечно, я думаю.
Вчора, вчора, вчора людині, людині, нашому гравцю було сорок шість років, сьогодні він робить дубль, чи скільки там він забиває. Це, звісно, він молодець. Да.
Ну, ми приєднуємося до привітань, всього йому найкращого. І бажаю вам надалі гарних виступів у Кубку Києва і також у другому колі чемпіонату.
Дякую, дякую. На все.